поведінка і взаємовідносини з їжею, цей емоційний голод, давати собі обіцянку напередодні новорічних свят, все, з 1 січня я починаю нове життя, а потім це все кудись дівається. Тому в мене до вас є багато питань, що робити з нашим когнітивним оцим диспетчером і з поведінкою, щоб мінімізувати стрес і бути задоволеним собою.
Прекрасно. Ну, це ви вірно показали, когнітивний, да, напевно, хто не ознайомлений, це наші думки, та, когнітивно-поведінково. Це ми змінюємо і думки, і поведінку. І взагалі хочу сказати про те, що в першу чергу думки – це, звичайно, круто, коли ми щось усвідомлюємо, але без дії не буде результату. Тому поведінку потрібно змінювати і не тільки собі обіцяти. Тому ми і відчуваємо після, да, якесь невдоволення. Коли ми щось подумали, є натхнення, є ідея, до дії не дійшло, і такі, опять я не справився, опять щось зі мною не те. І йде такий.
Да, ну там ще ж включиться режим самобичування і самозвинувачення, що в мене немає ніякої сили волі, і потім ти рука тягнеться до найближчої цукерки чи якогось тістечка.
Так. Трішечки задовільнити себе, заспокоїти.